Я просто дуже забобонна. Мені це вже реально заважає жити. Мене нещодавно не розірвало між двох прикмет. Ввечері виходжу з дому, взяла сміття викинути, вийшла за двері і така стоп. На ніч сміття виносити погана прикмета. Думаю, треба повернутися, а потім згадала, повертатися теж погана прикмета. Я хвилин п'ять так стояла на сходах, не рухалася, думала, що мені шкоди менше завдасть. Стою, думаю, а якщо сусідам під дверем викинути, це цікаво, погана прикмета чи вже хуліганство? І потім згадала, може повернутись, якщо подивитися у дзеркало. Я повернулася, стою, дивлюся у дзеркало, думаю, а чого я стою? Треба ж присісти на доріжку, сміття ж ще не винесла. І все, втягнулася в цю петлю, попала. Почала плювати через плече, пф, по дереву стукати, ледве до ранку з цього всієї історії. Це все від бабуся. Вона мені в дитинстві всі ці забобони як на комп'ютер встановила. Я навіть не просила. Лежу в неї в гостях, телевізор дивлюся. Руки ось так склала. Фатальна помилка. Ледь не померла. Бабуся врятувала, прибігла і, і в останній момент почала кричати: «Не лежи так, так небіжчики лежать». Я мало не посивіла від переляку. Мене взагалі дивує, як ми віримо легко у всяку містичну дурню і зовсім не віримо в терміни придатності. Ми ж кожного разу стоїмо біля холодильника. І що він прямо в день у день закінчується? Що прямо двадцять сьомого і кефір зник? Ніч на заводі, вони ж на заводі не дурні, вони ж місяць запису заклали. Я, чесно, термін придатності тільки в магазині дивлюся, бо вдома в холодильнику вже не псується, якщо ви не знали. Там час зупиняється. У мене зараз там йогурт із дві тисячі дев'ятого року, свіженький, як новенький. І ми віримо у всяку дурню. Наприклад, придумали собі, що якщо економити гроші будуть. Ага, маячня, всі знають, гроші будуть, якщо не свистіти. Я не свищу, і що? Грошей теж нема. Доводиться економити, а мені це вже набридло. Проблема навіть не в тому, що я економлю, а в тому, що мені вже не треба. А я продовжую. У мене вже азарт, розумієте? Я в магазин заходжу, як хижак, тільки жовті цінники бачу. Мені булгур, чесно, взагалі не треба, але якщо по акції, я ж за ними прийшла. Я не розумію, навіщо ми мучимось, навіщо сьогодні ми живемо погано, щоб потім, можливо, пожити краще. Треба навпаки, чим менше заробляємо, тим яскравіше треба витрачати. Зарплату отримала – салют собі обличчя, і на наступному місяці святковий настрій, і бажання працювати з такою зарплатою або хліб, або видовище. Я от задумалась, заради чого все це? Я ось порахувала, скільки я економлю на жовтих цінниках.
Дві тисячі гривень. А нервів залишаю там тисяч на сорок. З бабусями деруся за останню пачку товару. Це дуже тяжко. Жадібні жінки – страшна сила. Бачила, як одна бабуся перевіряла диню. Чи стигла? Пальцем наскрізь продавила. Зелена, уявляєте? Не стала брати, просто знищила її. Я заберу по акції, я таке люблю. Я для себе нещодавно геніальне рішення при... прийняла. Додала дві тисячі на продукти і почала нормально харчуватись. Ви авокадо пробувала? Я ще ні, поступово підходжу, бо як його купити? Там же треба з людьми скидатись. Скоро буду в магазині, буду пропонувати бабці, пропонувати. Дідо стоїть, картоплю бере, а я підходжу. Пс, дідо, навіщо тобі картопля? Давай авокадо, спробуємо. Ти ж не сьогодні, завтра того, а там на небі тільки балачок, що про авокадо. Є ж лайфхаки, як зробити продукти дешевше, як в магазині. Відбиваєте лід від креветок, мінус дванадцять відсотків ваги. У мене подруга брокколі купує, кочеришку відламує. Чисто капустяна зачіска на касу йде. Дивиться касиру в очі, так і було. І банани у вас уже чищені, розберіться, що тут коїться. Я сама скоро так буду робити. З авокадо кісточку вичавлю. Задовбала платити за це ядро. Ви бачили це? Вони гирю туди зашили. Половину ваги займає те, що я не їм. Скоро яблуко будуть продавати разом зі стовбуром. До кавуна питань нема, чесно. Я нещодавно вкрала авокадо. Тільки у нас так радіють крадіжкам. Але технічно я його не крала. Я просто обслужила себе погано на касі обслуговування. Я не злочинець, я поганий працівник. А що вони мені зроблять? З магазину звільнять? Я в іншому кар'єру зроблю. Не проблема. Я просто не розумію, на що ми збираємо гроші. На старість мені не треба на старість, мені зараз треба. У сімдесят років куди кокаїн втирати? На похорон відкладаємо. Я не буду. І бабусині гроші теж прогуляю. Головне її не лякати, хай собі збирає. Чорний день. Як собі уявляєте? Ядерна війна? Ти пішов у банк, зняв свої триста тисяч і що? Куди з ними? Вижити на них не можна. Ми кожного дня працюємо, хочемо відчути життя на смак, а ми відкладаємо. Відходить кожен день чорний, окрім того, на який ми збираємо. Отож, витрачайте гроші і насолоджуйтесь. Сідайте в таксі, беріть тришалеру туалетку, щоби А то всі жопи вже пообдирали фанерною тою бумагою. Я нещодавно взагалі склала, склала її вдвічі в шість шарів. Тому немає сенсу економити. Хоча б не економте на їжі, бо все, що ви на їжі зекономили, потім витратите на ліки. Я знаю з власного досвіду. Лікар виписав таблетки дванадцять тисяч. Пачка. Я купила, не ті. Тиждень ходила, себе переконувала. Та ті, ті, Надія, ті. Знаєте, за законом таблетки в аптеку не можна повернути. Купив пий, або йди хворобу від цієї таблетки шукай. У мене був період, вирішила зайнятися здоров'ям. Купила вітамінів тисячі на дванадцять. Я забула про них. Півроку тому згадала, термін придатності минув. Дивлюсь на них, щоб вони прям зіпсувались. Було Б дванадцять, стало А одинадцять. Та вони навіть краще стали. Я випила і реально легше стало. Просто від того, що нові не довелось купляти. Тепло по тілу пішло. Я зрозуміла, що нам на себе завжди грошей шкода. Для рідних, для близьких не шкода, а для себе постійні сумніви. Чи заслуговую я, а не забагато я віддала за пересадку серця. Може, треба було свиняче ставити. Через це я, купуючи щось дороге, почуттям провини ходимо. Я ось боюсь дешевих медичних послуг. А в мене подруга взагалі нічого не боїться. Корекцію зору собі зробила за чотирнадцять тисяч. Через це, купуючи щось дороге, ми ще й з почуттям провини ходимо. Я от боюсь ми дешевих медичних послуг, а в мене подруга взагалі нічого не боїться. Вона собі корекцію зору за чотирнадцять тисяч зробила. Я не знаю, як їй, напевне, поруч нормальні очі намалювали. Тепер дивись через них. За чотирнадцять тисяч. Кросівки дорожчі коштують, кросівки на літо, а очі на все життя. Ось і звідси вираз «очі розуй». Я довго думала, що за методика така? Напевно, просто тряпкою протерли, зняли смок з очей. Я теж собі корекцію зробила, але за сорок тисяч. Сучасна методика, спочатку на тряпку плюнули, а потім потерли. Дуже зручно. Антиячмінний захист. Тільки обідно у нас з неї однаковий зір вийшов, а я ще й приплатила. Я зараз око як підведу.
Ви не збільшуєтесь. Фільтр Валенсія теж не з'являється. За ці гроші я ще могла два ока купити. Третє на лоб запасне, або на потилицю два прибити. Бачили такі, що сонцезахисні окуляри носять? Ми ж ніколи не піднімали, що там. А він, коли самокат ззаду їде, завжди вчасно підходить. Навіть бібікати не треба. Ще проблема, що в нас в дитинстві не вчили заробляти. Тільки не тратити. Батько на день міста сто гривень давав і казав, куди не треба, не трать. Та добре, що попередив. Ледь квартиру не купила. Мама моя, майстер блефу, вона кондукторам доказувала, що мені не сім. Я вже за поручень тримаюсь, а вона йому сім, просто велика. А я їй, мамо, які сім? Я вже... <laughs> Але, ви знаєте, я рада, що в мене така сім'я. Гумор від бідності. Погано бути бідним і без почуття гумору. Ти навіть не можеш пожартувати, що ти голодний. Зараз у нас в сім'ї гроші з'явилися, мала заспокоїлась, на приколі зараз. Часто з нею говоримо. Недавно дзвоню їй кажу, я чорної ікри ніколи не їла, вона каже, я теж. Бачиш, ми її, походу, не любимо. Соромно стало, купила баночку ікри, спробували. Виявилося, любимо. Так, економія мені на генетичному рівні прищеплена. Я економлю навіть коли не планую. Нещодавно речі випрала, порошок ви... забула. І знаєте, що відстиралося офігенно, можна взагалі без пральної машини. З кошика смердюче витягнула, дезіком попшикала і готово. І чисто. Економія – це не тільки коли ми в чомусь відмовляємо собі. Ми ж речі не любимо викидати. Носять, поки не розсипляться, на молекули. Тряпку для підлоги коли почали купляти? А до того наші батьки без трусів ходили. Мама прямо на них наш вибор наначувала. Батько ледь встигав вискакувати. Я сама така. Банки жодного разу не викидала. З-під компоту, банки помила, подивилася, чиста, красива, викидати шкода. Хай стоїть, блищить. Рік тому перестала банки возити з села до міста. Бо десять хвилин їм, а десять годин з банками на потязі позорюся. Так що, моя вам порада, не економте на собі. А ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Далі буде ще багато прикольного. <laughs>